Вітаю, Сергія.
Відбираються на кваліфікацію, тобто черговість їх виступів в наступному заїзді відбирається саме таким чином.
Так, зараз вже починають відбуватися ці велозмагання. Учасники готуються і вже будуть відбуватися перші змагання.
А я ще раз хочу подякувати партнерам нашої сьогоднішньої події.
Далі в нас будуть відбуватися показові заїзди. Також трошки далі в самому центрі цього велотреку можна побачити дуже цікаву виставку різних велосипедів.
І найсмачніший партнер знаходиться прямо на київському велотреку – це компанія Food Spot.
Як мені розповіли, тут є три категорії: це класичні, вінтажні та кастомовані.
Food Spot – це ресторанна компанія під керівництвом шеф-кухаря Іллі Сьоміна, яка вже 8 років розвиває українську гастрономію.
Вибачте, будь ласка, це велосипеди, які зробили власники, але вони їх якось прикрасили.
Найсмачніша піца, яскраві азійські страви, трушні бургери та багато іншого.
І, якщо чесно, виглядає дуже гарно. Люди проходять, дивляться, також можна проголосувати, і після змагань ми дізнаємося, хто все-таки отримає нагороду за найкращий велосипед у певних категоріях.
Якщо ви зголодніли, ліворуч прямо біля київського велотреку, один з найкращих ресторацій в місті Києві. Вас нагодують смачно.
Також відбудеться нагородження вже після всіх заїздів.
Дякуємо Foodspot, що доєдналися до цієї ініціативи.
Зможемо побачити, наскільки це видовищно на власні очі.
Що ж, пані та панове, у нас відбуваються перші кваліфікаційні заїзди.
Деякі розминаються, деякі вже готові стартувати.
Можна підтримувати наших спортсменів оплесками.
Ну і ми поспілкувалися з організаторами цього заходу, власне, після котрого тут відбудеться такий концерт, на який всі вже дуже чекають, і нам розповіли, що тут сьогодні відбувається, і розповіли про благодійну мету сьогоднішнього заходу.
Спортсмени відбираються на наступну подію. А я ще раз хочу нагадати, що за донат кожен з вас може потрапити всередину сюди, оглянути найкращі, найкращі велосипеди, виставка сучасних та класичних велосипедів.
Тож я пропоную послухати пряму мову.
Сьогодні у нас проходить надзвичайно цікава подія. Це триб'ют-концерт гурту Pink Floyd, відомої британської рок-групи, яка з перших днів повномасштабного вторгнення підтримала Україну, записавши спеціальну пісню. І потім всі роялті з цієї пісні вони перераховували на підтримку Збройних сил України. Ця ідея виникла у нас спільно з благодійним фондом «Свої». Зробити такий концерт, який зможуть кияни подивитися, і при цьому зможуть задонатити на благодійну мету, саме на кісткові імпланти для поранених військовослужбовців.
І справді мета тут дуже важлива, дуже важливо, що ми зараз підтримуємо наших військових. За донат можна, власне, підтримати їх, допомогти зібрати на імпланти, а також можна потрапити на трибуни, де ми зараз знаходимося, і потрапити, власне, на цю виставку цих велосипедів, поближче їх роздивитися та поближче побачити самі ці змагання. І о 15, 15:30 тут же почнеться триб'ют-концерт групи Pink Floyd. Сьогодні їх будуть виконувати група Crazy Diamond Band. Вони будуть для всіх глядачів, всіх киян, які сьогодні завітають, виконувати живу музику, передавати цей настрій, власне, разом із цим збирати кошти. Тож, я думаю, ми дочекаємося і подивимося, як все масштабно буде виглядати, бо люди вже потрошку збираються, і будемо це переглядати і, звичайно, все повідомлю.